Усім привіт! Мене звати Савкіна Юлія, я персональний стиліст, ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні в нас буде друга частина відео про актуальні тренди, тенденції даного сезону, сезону осінь-зима 2025-2026. І в загальному, я думаю, що це тенденції, які будуть в нас і весною, і навіть влітку 2026 року. Тому лишайтесь дивитись дане відео, якщо дана тема вам цікава. Якщо ви не бачили попереднє відео, десь тут буде на нього посилання. І посилання в описі також ви знайдете. І давайте одразу перейдемо до першого тренду, який я хочу зауважити, на який я хочу звернути вашу увагу. Напевно, ви вже і самі на нього десь звертали увагу раніше. А саме це така ковбойська естетика. Естетика Дикого Заходу. Ковбойки з нами вже давно, вони вже декілька сезонів є актуальними. Про них ми згадували в відео, яке я знімала десь приблизно рік назад. Що ковбойки в замші, ще й в коричневій замші – це такий актуальний дуже елемент, але при цьому це той елемент, який дуже органічно вписується в досить велику кількість гардеробів, і він не буде виглядати якось занадто вичурно, занадто трендово, і що через декілька сезонів або вже і сезон ви не зможете його вписати в свій якийсь повсякденний гардероб. Тому ковбойки, звісно, сюди входять як один із елементів. Також це замша, це шкіра, це денім, це поєднання цих матеріалів, це пончо, це бахрома, багато бахроми в вигляді оздоблення, верхнього одягу, в тому числі чи сумок. І знову ж таки, ми пам'ятаємо про те, що кожен тренд, він може бути як основою вашого образу, або ж як просто невеличким таким делікатним, цікавим доповненням, з яким можна поекспериментувати. І, до прикладу, якщо ви шукаєте якісь такі цікаві елементи, незвичні для вашого стилю, то можете звернути увагу на цей елемент. А насправді цей ковбойський стиль, він дуже перегукується з естетикою бохо, з естетикою 70-х, тому що саме тоді ось цей стиль гаучо, він прийшов до нас якраз з кінця 60-х, 70-х, коли його якраз використовували як таку трендову, цікаву річ, якою доповнювали свої гардероби, як чоловіки, так і жінки. А наступний тренд, який ви теж точно вже могли помітити і зауважити, і, напевно, вже навіть використовуєте, можливо, навіть не здогадуючись, що це така частинка тренду, а це так звана заміська естетика. Коли ми формуємо свій образ на основі того, от в чому нам було би зручно провести час десь за містом, можливо, навіть гуляючи в лісі, збираючи гриби, не знаю, чи просто відпочиваючи десь в будиночку. Це ось такий комфортний, зручний образ з елементами, можливо, рукоділля, можливо, якихось вінтажних елементів інколи. Тобто тут все залежить від того, в який напрямок ви будете рухати і розвивати цей стиль, цю естетику. Тому що, знову ж таки, всі наші тенденції, вони між собою пов'язані. І той самий заміський стиль, така заміська естетика може бути пов'язана з вже згаданою ковбойською естетикою, так, і можна це все поєднати. І, власне, так це і виглядає. Але саме в цій естетиці в нас доволі така замішана, такий, знаєте, британський слід <laughs> простежується, тому що в нас тут є і жокейські чоботи, і ця така фермерська куртка актуальна дуже. Тобто це ось така естетика відпочинку десь в заміському маєтку британської еліти, можливо, щось такого плану, але все залежить від того, чи вам це імпонує, чи ви хочете розвивати цю історію в цьому напрямку, чи ж навпаки взяти щось більш таке простіше, можливо, скандинавське, можливо, більше зацікавитися лижною естетикою та піти в цей напрямок. Тому просто берете те, що вам подобається, але пам'ятаємо, що ось такі дуже прості, комфортні образи, в яких зручно було би, в разі чого, опинитися десь за містом і просто відпочивати, гуляти не асфальтованою дорогою в тому числі, зараз є актуальною. А наступна тенденція, наступний такий тренд, який теж вже дуже давно з нами, це є білизняна романтика, я так його назвала. І знову ж таки, білизняний стиль з нами дуже-дуже вже давно, і він нікуди не дівається. Це як один із таких постійних елементів, який в тій чи іншій формі в нас зустрічається. Як я вже згадувала якраз в попередньому відео про те, що антитрендів не існує. А чому я так вважаю? Тому що, дивлячись на те, як постійно тренди перекочовують з сезону в сезон, просто змінюючи свою, скажімо так, взаємодію з іншими елементами в нашому гардеробі, просто змінюючи свою якусь подачу, стилізацію. Тобто все це в нас, воно залишається, але просто трішечки трансформується. І, власне, білизняний стиль теж з нами лишається, але, власне, так як в нас зараз сезон осінь-зима, ми поєднуємо ці елементи з чимось більш теплим, більш вагомим, і це дуже класно виглядає насправді, тому що це про ось цей Інтригуючий контраст об'ємного такого закритого, до прикладу, верху з якоюсь мережевною деталлю, там по низу, до прикладу, або по манжету рукава. Це завжди про контраст об'єму, візуального в тому числі, текстурного в тому числі, коли в нас є, до прикладу, гладенький шовк і якесь об'ємне, таке дуже рихле хутро штучне, до прикладу, чи в'язка якась теж об'ємна. Це дуже-дуже гарно виглядає, дуже жіночно виглядає, особливо, якщо жіночність – це є частиною ДНК вашого стилю. І я розумію, наскільки важко буває взимку дотримуватися цього напрямку. І тут якраз вам допоможуть ось такі матеріали, як то мереживо, як то шовк, і ці всі деталі можна просто поєднувати з більш теплим одягом, з більш об'ємним одягом, і це буде виглядати дуже-дуже гарно. І переходимо до четвертого тренду. І тут я скажу, що ось ці всі вище згадані <laughs> тренди, вони входять в ось цей, вони всі об'єднані в цій наступній естетиці, про яку я скажу, це естетика бохо. І, власне, бохо – це та естетика, яка зародилась у нас наприкінці десь 60-х, в 70-х. У мене є окреме відео якраз про стиль бохо, можете переглянути його, щоб зрозуміти детальніше, як це все працює, звідки витоки цього стилю, як він час від часу до нас знову ж таки повертається, але в яких різних, трішечки в інших форматах. І, власне, зараз, якщо ми говоримо про естетику бохо, то бохо, воно також в себе включає ось ці і ковбойські мотиви, і, звісно, білизняну, якусь ось цю романтику з якимись бантами, з мереживом, з воланами, з цією легкістю. І так само заміська естетика сюди теж дуже гарно пасує. І якщо це все об'єднати, то можна отримати доволі виразний, такий смачний, бохоспрямований образ. І, знову ж таки, 70-ті в нас тут дуже відгукуються, тому якісь деталі, якісь аксесуари, які будуть трішечки в нас нагадувати саме естетику 70-х, сюди також дуже буде гарно лягати в цей сюжет. Тому, власне, всі ці зображення, які я тут демонструвала, вони десь дуже перегукуються, переплетені. Тобто в даному відео я не розповідала про якісь і не презентувала якісь тренди, які би суперечили, до прикладу, одне одному. Тому все це можна вплітати в свій гардероб доволі гармонійно, обирати, до прикладу, якісь із елементів з того чи іншого напрямку, і все це між собою можна гарно і доволі гармонічно та органічно поєднати. В коментарях напишіть, який із трендів, яка із тенденцій, яка із естетик, які все ж таки відрізняються, вам імпонує найбільше, яку, можливо, ви вже якось використовуєте в своєму стилі, або ж завжди мали це у власному ДНК стилю. Буде дуже цікаво почитати. Підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам було корисно. Для мене це дуже важливо, це підтримує мої відео на Ютубі. Також доєднуйтесь до спільного чату в Телеграмі, якщо маєте бажання. Посилання на мої послуги ви знайдете в описі до даного відео разом із усіма іншими корисними посиланнями для вас. На цьому все. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня, чудового настрою і до зустрічі в новому відео. Всім па-па!